Для того, щоб, дивіться, у нас тут є якби так дві частини, скажімо так, аудиторії. Є люди, які тільки-тільки планують запускатись, є ті, хто вже запускаються. А я побудувала цей воркшоп таким чином, що ми першу частину поговоримо для тих, хто тільки планує, а друга частина буде для тих, хто вже запускається, про масштабування. Відповідно, якщо ми говоримо про те, як запустити свій перший інфопродукт, у нас тут були люди, які там писали, що а, от, продажів в блозі немає, сарафанка, має охоплення п'ятдесят, продаю тільки консультації, хочу зі свого блогу, але немає цільової. От для таких людей ми зараз з вами будемо розбиратись, що робити. Значить, дивіться, а, щоб запустити ваш перший інфопродукт, що вам потрібно? По-перше, я завжди топлю за те, що ми одразу не запускаємо якісь супергігантські курси. Тобто, якщо у вас невелика аудиторія, якщо у вас там поки що ви ще не продавали якихось своїх інфопродуктів, ми завжди починаємо з якихось перших продажів, перших невеликих продуктів для того, щоб це все відтестувати. І насправді дуже легко запустити свій інфопродукт, якщо ви знаєте чітко якби поетапність. Вам потрібно, по-перше, десь один-два місяці на підготовку, на створення цього продукту і перші продажі. Це для того, щоб ви побачили цю реальність і не відтягували. Насправді за один-два місяці реально можна запустити свій перший інфопродукт. І навіть якщо у вас невелика аудиторія в блозі, це вже є актив. І от зараз, поки я говорю, а, там подумайте, де у вас, наприклад, окрім блогу, є якась аудиторія, з якої ви могли би зібрати, там, не знаю, перших десять-двадцять людей на свій якийсь перший інфопродукт. Якщо у вас навіть охоплення п'ятдесят, да, то ви вже, в принципі, продаєте консультації наставництва, і це круто. Ми, я вам сьогодні покажу кейси людей, у яких там, типу, чотириста-п'ятсот підписників в блозі, і вони продають вже свої курси, і в них хороші результати. Якщо о, у вас, вам здається, що у вас наразі там немає в блозі цільової, так, це ще означає, що ви не протестували. Можливо, вона у вас є, але ви просто не знаєте, як це зрозуміти. Можливо, хтось з вас веде якийсь свій телеграм-канал. Можливо, ось тут ви знаходитесь в ком'юніті, це теж, в принципі, якась база людей, які вас можуть знати, і ви можете там перші тестові групи збирати звідси. Можете переводити в свій інстаграм. Загалом, все, що вам потрібно на старті, це мати актив якийсь а, з аудиторії, яка може у вас потенційно купити. Звичайно, що а, ну, базово це інстаграм. Відповідно, а, саме головне, від чого буде залежати цифра вашого запуску, це від ваших активів. А, які у нас ще є активи, окрім аудиторії, над якими вам потрібно подумати і зрозуміти, чи воно у вас е, є, або що потрібно докрутити. Так, є телеграм-канал свій на сто сімдесят одну людину, це офігенний актив. Тепер подумайте, якщо десять відсотків у вас звідти купить, це вже сімнадцять людей. Умовно, там ви продасте якісь там даже там за сто, за двісті доларів, от, будь ласка, порахуйте. Це все можна зробити навіть з невеликими цифрами а, аудиторії.
Загалом, від чого буде залежати цифра вашого першого запуску? Ну, звичайно, що від е, досвіду, тому що чим більше якихось соціальних доказів ви можете показати, що ви крутий експерт в якійсь ніші, ви можете доказати, що ви крутий експерт якимись своїми кейсами, результатами, цифрами. В digital дуже важливо, щоб ви могли це фундаментально підтвердити. Так? Якщо ми там говоримо про психологію, тому що до мене приходять не тільки digital-спеціалісти, там психологи, коучі, там через інше ми продаємо. В digital дуже важливо, щоб у вас були тверді показники а, ваших результатів. І тому, якщо у вас цього немає, вам треба йти і збирати. А якщо ви не маєте що збирати, значить, ну, sorry, ребят, но вам <laughs> поки що ранувати, вам спочатку потрібно зробити класні кейси, на базі чого далі ви підете продавати саме свої інфопродукти. А, тому досвід і результати – це важливо, і важливо збирати а, відгуки клієнтів, а, важливо там вибудовувати сервіс.